Всім привіт! У цьому відео я покажу, що можна зробити з несправного блока живлення від світлодіодних стрічок. Розбираємо блок живлення та виймаємо плату. Спершу треба випаяти трансформатор. Виймаємо трансформатор і всі діоди з плати. Це основні деталі для саморобки. Інші компоненти з плати слід випаяти, щоб не заважали. Ось що має вийти. Беремо трансформатор. З одного боку три штирі, середній не використовується, провід не підключено. З іншого боку всі штирі підключені, але один короткий до плати не йде. До нього слід припаяти дріт. Поміщаємо трансформатор назад на плату і також вставляємо діод. І ще одна деталь, яку потрібно додати для нашої саморобки, це транзистор кремній транзистор сто п'ять, розміщуємо його на платі, а потім паяємо все за схемою, яка показана на екрані. Ось так вийшло, тепер все збираємо назад. Саморобка готова, дивіться, як працює. Патрон лампочки підключаємо контактом змінної напруги. Підключаємо батарею контактами плюс і мінус тисяча вісімсот шістдесят п'ять десять. Вкручуємо лампочку, вона світиться. Вийшов перетворювач напруги з три і сім вольт на двісті двадцять. Ви це зрозуміли? Кому сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок. Усім дякую за перегляд і всім па-па.